На Буковині знову напали на громадського активіста. У ніч з дванадцятого на тринадцяте травня автівку Миколи Петіченка, яку супроводжували правоохоронці, розстріляли невідомі. В цей час активіст повертався з чергового рейду на контрабандистів.
Активісти антикорупційної комісії Bukovina знову виловлювали контрабандистів. дванадцятого травня у селі Красноїльську вони затримали автівку з нелегальними цигарками. За їхніми словами, в машині було вісімдесят упаковок сигарет. Інше авто, яке нібито теж мало перетнути кордон з партією контрабанди, перехопити не вдалося.
Ми постояли до, десь до часу ночі, і потім зрозуміли, що хтось їх предупредив, коротше, вони вернулися. Але вже такі зриви і попадання для них це неодноразово.
Однак, повертаючись з рейду на авто одного з активістів, напали, хоча його машину і супроводжували правоохоронці. Постраждалий розповідає, у центрі Красноїльська дорогу їм перегородили колодою. Та це учасників рейду не насторожило, тому вони продовжили свій шлях.
Але в цей час, бо я у другу позаду їхав міліції, доганяє машина темна, старого типу, типа чи Audi вісімдесят, бочки щось. І з нею відкривається вогонь у бік моєї машини. Я зразу, перший постріл, я не зрозумів. Я думав, може, щось наїхав на якийсь камінь.
У результаті обстрілу понівечений лівий бік автівки та розбите заднє ліве скло. Водій припускає, що стріляли з пневматичної зброї. Досі дивується, як уцілів. Подібні напади на буковинських активістів відбуваються не вперше.
В даний час зараз активісти е, не бачили, що у нас журналіст постраждав, око відстріли. Е, потім Ігор Жиян, активіст, його побили біля будинку. Мені машину раніше спалили. І, і не знаю, чому так трапляється, постійно цих злодіїв не знаходять.
Правоохоронці кажуть, наразі цю подію внесено до єдиного журналу обліку за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». У міліції вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.